Друзі, всіх вітаю! Сьогодні чудовий день, сьогодні свято 8 березня, Міжнародний жіночий день, і я вже бачу, як українські чоловіки зранку посідали свої автомобілі і поїхали до магазинів, до квіткових магазинів, за подарунками, за квітами для своїх коханих, для своїх матусь, для своїх доньок. Чи, можливо, на 8 березня вам чоловік подарував автомобіль? А можливо, ви купили його самі? Так я вас вітаю, але що потрібно знати, коли сідаєш за кермо автомобіля, про правила порушень правила дорожнього руху в Чехії? Давайте розбиратися. І ось ви їдете в автомобілі і уявляєте очі своєї дружини, коли ви зайдете з цим величезним букетом квітів і незамітно приїжджаєте на червоне світло, вас зупиняє поліцейський, він каже про те, що ви порушили, називає суми штрафу, а потім ще каже про якийсь бодовий постіг або про тресний бод. Що це взагалі до біса таке? Справа в тому, що в Чехії існує система штрафних балів. І крім звиклого для нас штрафу, вам ще можуть призначити, в залежності від ступені тяжкості правопорушення, ще певну кількість штрафних балів. І коли водії накопичують 12 штрафних балів, дія їх водійського посвідчення автоматично анулюється, і такі водії втрачають право керування транспортним засобом хоча б на один рік. Тому будьте дуже уважні в цьому питанні. І ось їдете ви собі, їдете, ненароком щось трошечку порушили, помітив це поліцейський і зупиняє вас. Я вам скажу, що вам пощастило, тому що в даному випадку буде мати місце так зване блокове різання, тобто провадження, яке буде відбуватися фактично на місці. І в даному випадку поліцейський пред'явить вам саме, яку статтю правил дорожнього руху ви порушили, який вам за це передбачено штраф або, можливо, інше покарання. Так ось, той розмір штрафу, який відбувається в блоковому різанні, тобто фактично на місці, він завжди менший, на порядок менший, ніж ті, які відбуваються в справному різанні, тобто в адміністративному провадженні. Адміністративне провадження буде мати місце в тому випадку, коли ваше порушення правил дорожнього руху було задокументовано за допомогою камер спостереження. І це вже буде мати місце адміністративне провадження, воно відбувається шляхом дуже схожої у нашої української системи отримання від листа щастя. Тобто на підставі матеріалів, отриманих з камер спостереження, буде відкрито адміністративне провадження, яке буде розглядатися уповноваженим на то органом. В результаті вам буде винесено якесь рішення з цього питання, чи порушили ви, чи не порушили. Якщо ви порушили, то, на жаль, розмір штрафів, який буде призначено, він буде завжди набагато більше, ніж той, який мог би вам винести поліцейський, якщо би зупинив вас на місці.
І, звичайно, якщо поліцейський помилився, ви не зобов'язані платити штраф на місці. Ви маєте право на те, щоб ці матеріали були також передані в адміністративне провадження. Але прошу вас, зважте все дуже уважно. Ви повинні бути переконані в тому, що ви не порушили правила дорожнього руху і що це насправді того варто. Тому що якщо через відсутність якихось обставин ви не зможете довести свою невиновність, то розмір штрафу буде, на жаль, набагато більше. Тому зважте це іще раз. І ось сідаєте ви сьогодні в свій автомобіль і їдете на шопінг до іншого міста. Але, будь ласка, перевірте дійсність своєї електронної вінетки, тому що рух платною автострадою без дійсної електронної вінетки – це адміністративне правопорушення. Штраф у випадку блокового адміністративного провадження буде становити не менше 5 тисяч крон. А у випадку, якщо це правопорушення буде задокументовано за допомогою електронної системи e-dálka, так розмір штрафу може становити аж 100 тисяч крон. І в даному випадку не лише поліцейський може перевіряти дійсність вашої електронної вінетки. Інколи ще це робить митна адміністрація. Тому будьте обережні. Коли ви сідаєте в автомобіль, не поспішайте. Не забудьте скористатися ременем безпеки. Не пристягнути ремінь безпеки – це суттєве адміністративне правопорушення. А ще не забудьте пристягнути свого чоловіка, свою свекруху, свою подружку та свою собаку. Собаку можете не пристягнути, це був жарт. Так ось, якщо поліцейський помітить, що ви не скористалися ременем безпеки, то вам загрожує штраф на місці до 2000 корон. А якщо це буде задокументовано за допомогою камер спостереження, то розмір штрафу може становити аж 5000 крон. І за це правопорушення вам ще буде нараховано додатково 4 штрафних бали. У випадку невикористання ременем безпеки адміністративний штраф накладається на всіх осіб, які не скористувалися ременем безпеки. Не тільки на водія. І різниця в тому лише є одна, що водію буде призначено штрафні бали, а іншим особам не буде призначено. Але 10 тисяч для сімейного бюджету – це достатньо істотна сума. Краще потратити 10 тисяч крон на себе кохану, чим платити штраф за чоловіка або свекруху. І ось нарешті він, той торгівельний центр, в якому та сама маленька чорна сукня. І єдина перепона на цьому шляху – це світлофор, на якому загорається жовте світло. І ви не впевнені, чи встигнете ви до загорання червоного світла, чи ні. Тому краще зупиніть автомобіль. Справа в тому, що їзда на червоне світло – це дуже суттєво адміністративне правопорушення. Штраф, який вам може бути виписаний поліцейським на місці, становить аж 5,5 тисяч крон. А якщо це правопорушення буде задокументовано за допомогою камер спостереження, розмір штрафу може сягати 25 тисяч крон.
А ще водіям, які полюбляють їздити на червоне світло, завжди загрожує 6 штрафних балів. І якщо їх схоплять на гарячому хоча б два рази за 12 місяців, вони будуть позбавлені права керування транспортним засобом на наступні 4-6 місяців. Милі українські жінки, я вас щиро вітаю зі святом 8 березня. Бажаю вам, щоб кохання, приємні емоції і квіти супроводжували вас цілий рік. І нехай вам завжди в усіх ваших починаннях світить зелене світло. А тему порушень правил дорожнього руху ми з вами продовжимо в моєму наступному відео, але для цього не забудьте підписатися на мій YouTube канал "Vy.majete.ррavo".